В моє сокальське логово підготовлюватись до походу в лабораторію. Інтересно, чого назвали вулиця Сокальська? Там що, сокіли живуть? Да, але про таке може Єгор думати. О, Саня, а ти звідки знав, що буде зомбі-апокаліпсис? Єгор, не задавай дурних питань. Ти що, екстрасенс? Да. Коротше, викиніть дурість з голови і вилазимо на наші ці. Так, от ми і зайшли. Так. Закриваємо вікно, щоб не було чути посторонніх звуків. Вот противогаз. Вот противогаз. А, Єгор? Фу, що з нього так воняє? Ні, якимось йодом. Так, я вже теж одів. Я теж. Та бо я ще балони не підключив. Зараз треба підключити, так. О. Ну все. Підключив. О, тепер як з джерельця пахне. Да. Ну що, йдемо на поиски. Давайте. Так. Так. О, так, ми брусчатку вже пройшли. Опа. Наше саме іспитання. Нам треба пройти цей річковий міст. Та блін, тут бляховий цей тротуар, тут взагалі не пройдеш, розвалиться. Придурки, тут взагалі не їздять машини, всіх зомбі заполонили. Що по дорозі? Логічно, Єгора. Да. Стоять, стоять, стоять. Що таке, що таке? Дивіться, там зомбі йде. Опа. Що нам робити? Так, коротше. Так, зараз зніму, подивлюсь, що як буде без цього.
Пацани, та можна і без противогазів. Так. Я зняв свій противогаз. Пацани, ви теж там знімайте свої противогази. Ну, не нужні. О, реально без них так свіжо стало. Ну нічого страшного, ми реальні борці. Зомбі! У нього сині відтінки! Зомбі-убійця, давай, кидай в нього. Блін, це дуже опасна дія, давайте, кидайте в нього. Ой, Саня, давай розправляйся з ними. Я превращаюсь в зомби. Єгор, ти нам нужен! Не умирай так швидко. І Єгор! Пацаненок. Єгор, нас окружили! Стріляй! Мутант якийсь! Є, Рома, лови спрей! Спрей, що за спрей? Та не спрей, вакцина, що якщо вкусить зомбак, ти можеш вилікувати одного разу. Одного. Зараз, зараз, потихоньку надвигайтесь. На! О, я Саня. О, я Єгор. І так, блін, не можна ж тебе вирубати. Беремо тебе листом. А. Нах повержен. А вон я бачу цю машину, я бачу, якась одинока машина їде. Повернула в якийсь поворот. Ходіть, не пошкодуєте. То, мабуть, до лабораторії іде дорога.
Нормальний вибір. Опа, там зомбі. Іде, приближається. Давай, стреляй в нього яблуком! Давай! І... Ах. Продолжение следует.